Вийшов Дональд Туск, це прем'єр-міністр Польщі. Говорить про те, що проговорили важливі речі, як завжди, але найголовніше — це має бути гарантії безпеки для України. Ну, які гарантії безпеки для України, ми, в принципі, я вам вже зачитав. Значить, що там Київ, що сталося, да? Одещина, Дніпропетровщина, два райони, Херсон, житлові будинки, Чугуїв, знову ж Харківщина. Да? Оце гарантії безпеки. Я вчергове просто повторюю, нагадую, що не існує в цьому світі ніяких гарантій безпеки, крім одного найсправжнісінького, реального і дієвої гарантії безпеки, крім Сил безпеки і оборони України. Збройні сили, Національна гвардія, СБУ, ГУР, прикордонники – все це сили безпеки і оборони. Це єдина гарантія безпеки для України. Реальна і діюча. Все інше – папір, на якому намальовані якісь символи і цифри. Нагадувати, скільки ми вже такого попідписували, що воно нічого не працює, починаючи з Будапештського меморандуму, а навіть раніше там також були підписані угоди. Тільки з повномасштабного вторгнення, там за ці майже вже 4 роки було підписано десь штук 20 безпекових різних угод. І досі по кожній з цих угод вибиваємо собі зброю, кошти і все інше. Єдина гарантія безпеки, реальна гарантія безпеки – це наші сили безпеки і оборони. Все. Тому, друзі, чергово вас прошу, нагадую, будь ласка, донатьте на сили безпеки і оборони, будь-який військовий підрозділ. Так, держава щось робить, щось не робить, але тим не менше їм треба тут і зараз. Хлопцям і дівчатам вони стоять зараз напередку, тримають не просто фронт, щоб Україна трималася, а в принципі всю Європу.